За статистикою, показники смертності внаслідок серцево-судинних захворювань в Україні одні з найвищих у світі. Внаслідок хвороб системи кровообігу щороку вмирає майже 500 тисяч людей. Рівень загальної захворюваності постійно зростає.
Судинна патологія, в чому вона небезпечна? Тим, що надання допомоги має надаватися якнайшвидше в спеціалізованих закладах. Від цього буде залежати здоров'я пацієнта.
Серцево-судинні захворювання – це ішемічна хвороба серця, інсульт, підвищений артеріальний тиск, захворювання периферійної артерії, ревматична хвороба серця, вроджені захворювання та серцева недостатність.
Дуже важливо, коли швидка допомога або хворий сам звертається вчасно, бо буває, що хворі болить серце, турбує, самі лікуються, самі приймають, самі, що хто думає, то й одні серце, одні шлунок лікують, ті спину, остеохондрози, а на самому це дійсно є проблеми з серцем. Підняли, ми діагностували і починається робота швидка, бігом і терміново. Всі задіяні, повірте, всі відділи, всі і медсестрички, і анестезистки, і анестезіологи, і лікарі-кардіологи, всі якнайшвидше, тому що нам якнайшвидше потрібно зробити тромболізис і відправити хворого на третинний рівень. Від цього залежить дуже багато. І сам стан хворого, і протікання хвороби, і стабілізація стану, і надалі життя, майбутнє якісне життя.
Медичне транспортування хворих – важлива частина лікувального процесу. Екстрену спеціалізовану допомогу хворий може отримати лише в відділенні інтервенційної кардіології Рівненської обласної лікарні.
До цього року в нашій лікарні, я як начмед і мої колеги, дуже складно було втримати іменно вчасність надання допомоги. Це терапевтичне вікно, в якому можна ще надати допомогу, і людина, яка поступала з гострим інфарктом чи з гострим коронарним синдромом, після лікування може продовжувати жити звичайним здоровим життям.
До 2019 року життєво важливі для хворих хвилини витрачались на очікування швидкої допомоги з обласного центру та транспортування його в зворотньому напрямку в спеціалізоване відділення. Відтак втрачався час для порятунку та якісної та вчасної допомоги. Відтепер проблем з транспортуванням хворих немає. Рівненська АЕС придбала надсучасний автомобіль екстреної медичної допомоги.
Руководство атомной электростанции и наше руководство совместно приняло решение о эксплуатации подобного автомобиля с врачебно-медсестринской бригадой. Это очень важный шаг для того, чтобы обеспечивать выполнение международных протоколов в лечении инфарктов, инсультов и всех остальных тяжелых состояний, которые требуют высокоспециализированной помощи в других больницах.
Тепер вараські лікарі-реаніматологи, анестезіологи і молодші медичні працівники реанімаційного відділення СМСЧ-3 відповідно до договору з РАЕС мають право супроводжувати пацієнтів під час його транспортування до медичного закладу третинного рівня.
Автомобіль, реанімобіль, який закуплений атомною станцією і вже працює, а їх два в нас на Рівненській атомній станції, вони обладнані високотехнологічним медичним обладнанням.
Автомобіль екстреної медичної допомоги оснащений новітнім медичним обладнанням для надання допомоги людям, чиє здоров'я і життя опинилося під загрозою.
Наша машина вот эта оснащена дефибриллятором, монитором, инфузоматом, удобными очень каталками. И, в общем-то, как бы это нам помогает транспортировать подобных больных.
Як зазначають медики, автомобіль за лічені хвилини прибуває від транспортного цеху РАЕС, на базі якого перебуває, до приймального відділення лікарні.
За последние 2 месяца мы вывезли 6 человек с острым инфарктом миокарда. Проведено им было стентирование в Ровенском реперфузионном центре. И, в общем-то, все люди, я так думаю, восстановились гораздо быстрее, чем они бы это делали здесь.
У важкий перехідний період реформування медичної галузі спецавтомобіль, який придбала станція, рятуватиме життя мешканцям Вараша. Лікарі спеціалізованої медико-санітарної частини номер 3 вдячні підприємству за підтримку медичного закладу та турботу про людей, що живуть поряд із Рівненською АЕС.
Керівництво атомної станції надає також можливість, правда, на платній основі і іншим жителям нашого міста, що теж говорить про позитив і бажання Рівненської атомної станції допомагати не тільки своїм працівникам, а й жителям всього міста, якщо для цього є потреба.
Оксана Колесник, Андрій Затірка, канал «Енергоатом».